Всім привіт! Я тільки що закінчила ось такий кактус. Це замовлення власниці готелю. Їй треба щось для голок. І ось я зробила кактус. В мене вдома в Україні є схожий кактус, тільки ще з такою дитинкою тут на боці. І я вирішила, що він гарно буде і стояти, і виглядати в такому глечику. Ну, мені здається, дуже прикольно. Ось так. Хоп, і все, він стоїть. Не буде падати, тому що ось так, якщо, ну, звісно, він падає, він не стоїть. Тому ось так. Досі в нас <laughs> з Хеллоуіна стоїть тиква. О, до речі, ось наша лаванда. Вона вдень стоїть на сонечку тут, а ввечері я її забираю в кімнату, і вона там гріється, <laughs> бо тут холодно. Ось так. І зараз ще покажу кицьку, яку я закінчила. Ось ця кицюня по майстер-класу Діани Пацкун із плюша. Тут використовувала я два види пряжі плюшевої. Один якийсь шиніл із магазину Кік. Біла — це плюш Арія, турецька пряжа. Очі 18 мм. Вирішила я зробити такий комірець. Теж побачила у Діани, вона робила лисичку, і лисичка мала комірець. Вирішила і свої кицьки додати таке, бо якийсь елемент я завжди додаю до плюшових іграшок, який можна зняти елемент. І показую, як воно в порівнянні з іграшкою з напівбавовни. Ось так воно виглядає. Дві гарненькі, мені подобається і та, і та. Я навіть не знаю, яка мені більш подобається. Дві класні. Вирішила я не змінювати їй вираз обличчя, ну, як оформлення личка, так і залишити. До речі, зробила оформлення теж плюшем. Бачите, але мені дуже не подобається, коли робиш оформлення, вилазить наповнювач. Ну, його легко прибирати, головне це побачити, але я зі своїм зором не завжди це бачу. <clears throat> І на відео ось так от, коли щось знімаю, бачу недоліки. Гарненько. Я дуже, дуже раджу цей майстер-клас. Я хочу зв'язати ще зайчика. До Пасхи якраз буде. В майстер-класі є ще доповнення у Діани.
Це вушка і по-іншому хвостик, щоб виходив зайчик. Тому купуйте і в'яжіть, підтримуйте українських майстрів.
Так, і ще одна готова робота. Та-дам! Я нарешті зв'язала светрика <laughs> ляльці. Звісно, коли ми їздили в нашу подорож, я нічого не в'язала. І сьогодні завершила цей легендарний <laughs> светр. Я так кажу, бо я дуже тяжко в'яжу такі речі, коли багато рядів, без всіляких змін, і мені дуже, дуже тяжко, довго, я вже рахую, коли ж той кінець настане, що я перестану в'язати, і із-за цього, що мені так не втерпець закінчити, в мене виходять речі іноді за короткі. <laughs> Наприклад, якщо я б хотіла рукава довші, але я вже не могла. Тому вони короткі якісь і чомусь різні, я не знаю. По рядах я рахувала, вони однакові, а на ділі різні. Під минулим відео мені дівчина нагадала, що це лялька Liv. Серійне виробництво, але її вже не випускають. Шарнірна лялька, їй треба ще якісь чобітки зробити. Ну, я, певно, це куплю в якомусь китайському магазині, якщо знайду. Знаєте, є такі набори для Барбі з одягом. І якісь чоботи їй треба зробити, купити. Чи зробити, не знаю. Тут в неї такий комір з гудзиком. Ну, коротше, дирка велика. Отак я її одягнула. Зараз ще хочу їй зробити якусь легку одежу, якусь футболку, може. І в мене є пряжа тоненька, хлопок якийсь мерселізований. Але мені не подобається те, що він теж якогось такого кольору, рожевий, як роза пильна. Ну, схожий дуже колір, тільки трохи яскравіший.
Я тут вийшла фоткати цю красуню, але побачила іншу красу. Дивіться, як гарно все ж таки. Тут собаки отам на горі, ось тут десь на галявині живуть ці собаки. Вони нічийні, гірські собаки <laughs> просто. І зараз вони гавкають кудись туди наверх. А на мене ось там, дивіться, яка
<laughs> Коротше, ось там хтось лазить, що собаки тут гавкають. Позавчора ще ось тут, ось паркан отут, я бачила чи оленів маленьких, чи косуль. Вони звідсиля попід парканом пригали і ось так туди упригали. Я поки... Привіт! Я поки вийшла, їх вже не було, але це дуже прикольно. Тут нема ніяких білок, нікого немає, і тут я побачила оленів. Весна повним ходом. А в мене знов готові роботи. Чи три, чи одна. Я як одну розцінюю. Такі крашенки <laughs> в'язані. Оце, як я з бантиком, я надихнулась крашенками від Фані Тойс, від Свєти. В неї дуже гарні ці майстер-класи є на англійській. Але я не купувала, я просто взяла ідею. Але в мене не вийшло так гарно, як у Свєти. Тому, якщо комусь цікаво, хто в'яже, може в'язати по англомовним МК, дуже раджу, дуже гарні в неї вийшли іграшки. Ну і в мене ось така трійця. Не знаю, буду я ще чи ні в'язати. Я на глаз в'язала. Вони, видно, щось кривуваті, але як є. Щось я не вмію набивати, мені здається. Кожен раз у мене якийсь трабл з цим трапляється. Я вив'язала жовтий колір. Зараз я займаюся тим, що я вив'язую пряжу. Хоч якось треба зменшувати її. Ось так, пишіть, як вам. Спочатку хочу сказати, що після цього шматочку я вставлю відео нашої подорожі до Бухаресту. Там було декілька відвідин, гарних місць. І ще є кадри <laughs> в'язаної іграшки, яку я побачила в магазині. Її там продавали, і там є ціна. Дуже цікава іграшка, дуже цікава ціна, висока. Тому, якщо захочете, подивитись. Ну, а зараз я покажу наступну готову роботу. Вже яка на сьогодні? 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьома за це відео. Мама мія, такого ще не було. Вибачте, що вона в такому вигляді.
Це таке маленьке платтячко. Спочатку я думала, що воно буде як тенісне плаття, але занадто великий такий волан вийшов, і воно просто таке маленьке коктейльне плаття. Волосся кудись побігло, не знаю, де воно. Ось так воно виглядає. Дуже гарно в мене вийшло, в розмір все. Такий великий гудзик тут, бо іншого в мене нема. Я не люблю великі гудзики, але що поробити, такі я купила. Ось вони. Я їх купила в китайському магазині, набори. Такі. І я ще не знайшла, до речі, взуття для неї. В магазинах, в китайському, ще в якомусь дивилася. Ну, не дуже багато магазинів відвідала я, але все ж таки в мене мало надії, що я куплю саме взуття. Мені все інше не потрібно, тільки взуття. Це чи на AliExpress треба замовляти. Це вже не зараз. Коротше, ось така гарна дівчинка. Я думаю, що я їй зроблю, зв'яжу якось ці якісь сандалі. Як на зимове те плаття, то там можна якісь навіть уги зв'язати, але мені не подобається, що голі ноги. І мене захопило. Я хочу ще топ зробити і спідницю. А це плаття я в'язала ось цією пряжею. Це Alize Cotton Gold Fine або щось таке. По складу вона така ж сама, як Cotton Gold, тільки тонша, вона тоненька. В'язала спицями 2 мм. Тугенько я намагалась в'язати, щоб платтячко було невелике, ну, не бовталося, так, не оверсайз. І в мене вийшло. Ще я хочу, сказала, що спідницю із тоненької велюрової пряжі, щоб вона така була велюрова спідниця, знаєте, дівчинка з 90-х, щось таке. Ну і все. Це сьома готова робота на цей момент. Це скільки пройшло, трохи більше тижню. Я в шоці. <laughs> Треба все це записати. Я, знаєте, в цьому році почала вести запис того, що я зв'язала. І завжди забуваю це записувати. Потім починаю по фотографіях відтворювати, що я коли, в який день я закінчила. У мене там все криво <laughs> записано. Ну, ладно. Ну, гаразд, я бажаю вам наснаги, бажаю нам перемоги і, ну, дивитися Бухарест і цікаві іграшки.
В мене прискорилося серцебиття, бо я дуже <laughs> боюсь акул, навіть коли розумію, що вони на відео чи отак в музеї. Це жахіття. Фу. Який жах. Реально жах. Це без жахіть всіляких. Сфера, дін, щось там таке.
Якісь шматки метеориту. А тут більший. Це моє улюблене богомольчики.
Și mai mic. Și mai mici, mici, mici. Dacă te uiți, sunt și mai mici la.
Це жахіття. Але це справжній експонат. І там ще є мумія справжньої. Ось це пташки, якісь люди, кінцівки. Ось це не знаю, мені здається, що це не дуже. Ні, певно, справжнє написано мумія, щось та там, де копіл. Тобто дитяча мумія. Ну все. Кінцева інсталяція і вихід нарешті, бо тут дуже спекотно. Я не знаю, на що так палити в музеї. Чи так треба, може. Якась екосистема для експонатів, але це дуже спекотно. Все, ми вийшли. Музей називається ось так. Музей де історія натурала. Як музей натуральної історії. Якщо це вечір, а птахи літають. Коротше, ось ця будівля – це офіційна резиденція прем'єр-міністра.
Для лошадей.
371 лея. Тільки зупинися, будь ласка.
Старий центр Бухаресту. Виглядає ось так. Тут якісь адміністративні будівлі, то вони нормально виглядають. І це банк.
Bună ziua, Transfer încălzită.
Bună ziua. Scuze, nu vorbesc românește.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Будівля парламенту
Don't leave me here high and dry.
занесена до книги рекордів Гіннеса як найтяжча споруда парламент у світі.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
От який Чаушеску. Він, до речі, цей Чаушеску зруйнував 9 тисяч історичних будівель, щоб побудувати на їх місці таку совдеповську застройку.
Don't wanna overthink it, baby. It's just my baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.